Обдерта фарба, відвалені руки та побита зброя. Такий вигляд має братська могила воїнів радянської армії в селі Лукім'я Оржицького району. Тут поховали майже сотню невідомих солдатів часів Другої світової війни. Вандали культурну спадщину не чіпали. Пам'ятник руйнується з часом та через погоду. Його реставрацією ніхто не займається. Так уже не перший рік, каже місцевий житель, ставляться до пам'ятки історії.
Був сніг, таяли води, затікали в тріщини, які не були з осені замазані. Кожен рік осінню штукатурився пам'ятник. В цьому році, два роки підряд, ніхто ним не займався.
Монумент встановили в п'ятдесятих роках минулого століття. Сільський голова Віктор Хорошко говорить, пам'ятником місцева влада нині займатися не може.
Він там дуже так сипеться, що його треба ілі демонтувати, ілі дуже хорошо реставрувати. Оце на все це треба дуже великі кошти, яких зараз в сільській раді немає. Тисяч до ста не менше треба грошей, щоб це повністю, якщо його реконструювати так, як полагається.
Місцеві жителі готові самі відновити монумент.
Ну, для цього треба організатора, організатора, голову сільської ради, який би взяв відповідальність за цю споруду. Хоча б зробив проєктну документацію і визвав архітектора.
Цього року восьмого та дев'ятого травня в День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом жителі Лукім'я прийдуть віддавати шану воїнам до напівзруйнованого пам'ятника. Юлія Кравець, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.